Ранку, любі мої! З вами я, ваш вихователь, пані Вікторія. Дітки, а чи знаєте ви, яке свято ми відзначаємо шостого грудня? шостого грудня ми відзначаємо День Збройних сил України. І сьогодні я хочу запропонувати вам намалювати листівочку для наших захисників. Та листівочка наша буде дуже незвичайна. Але перш ніж почати, я хочу запропонувати вам подивитися невеличке відео. Вони стоять на захисті країни, відважно, мужньо захищають і перемогу наближають, безстрашні, сильні та сміливі.
Я знаю, новий день прийде, і все закінчиться як треба.
Хай Бог додасть усім вам сили, хай янголи крила підставляють, на кожному кроці оберігають.
Я тільки прошу небо, я тільки прошу небо, хай повернуться всі мої,
Подяка вам, найкращі із народу, що стали в бій за правду і свободу.
хай повернуться всі мої, у кого серце із титану, хай мати зустрічає сина свого єдиного родина.
Вклонімось кожному герою, який сьогодні на війні, в руках тримає міцно зброю за сонце в кожному вікні. Молімося за Збройні Сили України.
Хай повернуться всі живі, а навкруги, навкруги димиться поле, навкруги вишня стигне, небо стогне, я і ти сидимо так тісно поруч, не мовчи, а навкруги
Просим опіки їм усім, хай береже їх Божа Мати. Живими поверніться в рідний дім. Слава З С У! Слава Збройним силам України! Дітки, ось таку листівочку я пропоную вам зробити до Дня Збройних сил України.
дим стоїть, не видно неба, ми живі, і нічого більш не треба.
Для цього нам знадобиться серденько, яке допоможе вам вирізати ваша матуся.
Ну скажи, не мовчи, що ми повернемось.
Нам знадобиться сіль, клей, фарби синього та жовтого кольорів, два широкі пензлики, скляночка з водою та серветочка.
У нас одна з тобою путь, єдина путь до перемоги.
Ну що, будемо з вами починати? Дивіться уважно
Я тільки прошу, прошу Бога, хай повернуться всі мої, а навкруги, навкруги димиться поле, навкруги вишня стигне, небо стогне, я і ти сидимо так тісно поруч, не мовчи, а навкруги дим стоїть, не видно неба, ми живі, і нічого більш не треба.
і спробуйте повторити за мною. Спочатку ми наносимо клей на все серденько. Ось так. Далі пензликом ми маємо наш клей дуже гарненько розмазати по усьому серденьку. Ось так.
Ну скажи, не мовчи,
Розмазуємо дуже гарно.
Що ми повернемось.
Ось так. Тепер нам необхідно взяти сіль і посипати на наше серденько. Сипемо, сипемо, не боїмося.
Навкруги дим стоїть, не видно неба, ми живі, нічого більш не треба.
Багатенько сипемо. Ось так, як сніжок, бачите?
Ну скажи, не мовчи, що ми повернемось.
Обережно беремо серветочку
Ми
і маємо скласти її та дуже гарно притиснути нашу сіль. Ось так. Далі усе зайве ми можемо висипати у тарілочку. Тепер ми беремо пензлик і будемо готувати нашу листівочку. Беремо блакитну фарбу і починаємо розмальовувати. Притискаємо наш пензлик, щоб дуже гарно виходило. Ось так гарно у нас з вами виходить. Дивіться. Тепер гарненько маємо вимити блакитний колір, тому що будемо працювати жовтим. Ось так. І починаємо зафарбовувати жовтим кольором. Подивіться, яка гарна листівочка у нас вийшла. Але вона має трішечки підсохнути. Я з нетерпінням буду чекати на ваші листівочки для наших захисників. До побачення, малятка! До нових зустрічей!